Початку повномасштабної війни українці, які виїхали до Європи, зокрема до Німеччини, отримують статус тимчасового захисту. Він надає право на соціальну підтримку, працевлаштування, освіту, відкриття бізнесу або отримання державної стипендії на навчання. Статус продовжено до 4 березня 2025 року. Проте у разі стабілізації ситуації в Україні його скасують, і всі надані пільги, такі як медичне страхування та доступ до ринку праці, стануть недоступними. Для отримання постійного дозволу на проживання необхідно виконати такі вимоги. Проживати в Німеччині більше 5 років зі статусом тимчасового захисту. Мати житло, не обов'язково у власності, але оплачуване самостійно без субсидій. Мати стабільний дохід, наявність оформленого страхування, володіння німецькою мовою на рівні не менше А2. Українці, які бажають залишитися в Німеччині після закінчення тимчасового захисту, мають підготуватися заздалегідь. Найбільш реальними підставами для продовження права на проживання є отримання освіти, робочий контракт, бізнес-віза, Blue Card, віза фрілансера. Для студентів важливо мати фінансову підтримку на весь період навчання, яка становить приблизно 930 євро на місяць. Статус тимчасового захисту не гарантує автоматичного переходу для постійного проживання. Після завершення дії директиви про тимчасовий захист українці повинні будуть подавати заяву на отримання нової посвідки на проживання на інших підставах, визначених німецьким законодавством. Для цього будуть діяти ті самі вимоги, що й для інших осіб, які клопочуться про дозвіл на роботу, навчання або воз'єднання сім'ї. Після отримання нової посвідки можна починати відлік часу для подання на постійне місце проживання. Для тих, хто планує отримати посвідку на підставі трудового договору, важливо, щоб праця відповідала рівню та спеціалізації, адже некваліфіковані працівники не можуть отримати дозволу. Крім того, ваша професія має бути затребуваною на ринку праці Німеччини. Також для бізнес-візи необхідно, щоб підприємницька діяльність була прибутковою і корисною для економіки країни. Також переїзд до Німеччини можливий на підставі воз'єднання сім'ї, укладеного шлюбу з громадянином Німеччини, єврейської імміграційної програми, наявності німецьких коренів. Детальні умови можна знайти в законі, присвяченому правилами отримання дозволу на проживання.